Привіт, чудові діти! З вами я, Соломійка. Ми сьогодні будемо робити єдиноріжку. Ми зараз її відкриємо і подивимося, що там всередині. Ми відкриваємо. Там є все, що потрібно нам. Є клей. Ось тут у нас є інструкція така. І наші головне ці частинки, ті, що ми для коника будемо робити. Перше треба вийняти всі деталі. Тепер ми треба знайти всі по порядку частинки. Ми поскладали знизу А, а зверху Б. Це будуть дві сторони коника. Отже, починаємо з 1А. З клею ми виняли заглушку і приступаємо витирати стіл, беремо серветку. Отак. Щоб клей гарно розподілявся, ми його змажемо пензликом. Отак. Клей має бути всюди, там, де штрихові лінії. Тут нема лінії, тому сюди клей не наносимо. Тепер ми беремо частинку 2А і накладаємо її на ту. От тако. Гарно. Щоб було. Знову наносимо клей на 2А. Тепер всі розподіляємо пензликом аж до 10. Тепер ми кладемо 3А. Отаку рівненько. Тепер ми беремо 4. Кладемо. Я беру 5. Я беру 6. Отак.
Ось. А тепер оту. Робимо таку маленьку. Обережно. Отаку. Тепер оце. Беремо останню дев'ять. Оцю ми всю вирівняли і її відсуваємо. Приступаємо до того. Тепер ми всі намазали. Тепер беремо два. Отаку гарненьку. Отаку. Далі беремо три. Далі беремо чотири. Накладаємо. Отаку. Тепер беремо п'ять. Отаку. Тепер беремо шість. Отаку. У нас так. Отаку. А тепер беремо отак. Це сім. Тепер беремо сім. Тепер вісім. Отут беремо. І остання частинка зверху животик.
Ми дамо їм висохнути, а потім їх склеїмо до купки.
Тепер ми на ту частину наклеїмо клей і на ту. Отаку. І отут. Намащуємо сюди клей, отак. Так само, як ми робили. І кому цей хвіст. Хвіст нашому кому можна клеїмо.
Тепер ми скріпляємо тако до купки. Такий наш чудовий вийшов єдиноріжка. Такий. Дякую, що ви з нами разом майстрували. І чудові діти. І вам гарного настрою, щоб ви були здоровенькі, веселі та щасливі. Чудові діти!